Єновина, друзі, «Слуга народу» і дезінформація. Дослухайте до кінця. Нардеп Федієнко, ну, він там практично десь під ранок чи вночі заявив, що є дуже серйозний витік даних на 20 мільйонів громадян, тобто дані вийшли в мережу, ну, нібито вони вийшли з Дії, і це якби треба міняти паролі, подвійна аутентифікація, ну, правильні речі, він там почав радити, що робити і взагалі як треба себе захищати в цифровому світі. Але цікаво, що потім деякі депутати почали писати, що це, ну, якась застаріла база даних, тобто вона не містить якихось реальних даних громадян України. А тепер Мінцифри провело розслідування, перевірку і виявило, що це все брехня, тобто це, ну, якась фальшива база даних, яка, ну, абсолютно не вийшла з Дії. Ну і виходить так, що цей нардеп від «Слуги народу» займається дезінформацією. Тобто він збурює суспільство, люди біжуть, міняють свої паролі, телефони і можуть під час цього втратити свої кошти, тому що коли ти щось змінюєш, ти десь можеш щось забути, загубити. Ну, це реальні речі. Я не кажу, що Федієнко зі «Слуги народу» зробив це свідомо для того, щоб люди щось втратили і почали щось змінювати. Ну і взагалі просто збурювати суспільство інформаційно. Я думаю, що в «Слуги народу», і це видно навіть не тільки по цьому депутату, по Гетманцеву, який вже, ну, буквально як блогер через декілька хвилин реагує на заяви різних політиків. От вчора про Кулебу він відреагував на те, що іноземців не можна заводити, а треба повертати громадян України. Так що повертати громадян України, треба відкрити кордони і займатися мотивацією при мобілізації, тому що сюди ніхто не повернеться. Ну і мотивацію для повернення так само. І от я думаю, що настільки катастрофічний рейтинг «Слуги народу», такий він поганий. І не тільки в них, і у влади. Не те, що нам показують там 60% довіри в Зеленського, а взагалі він катастрофічний у них у всіх, що вони просто, ну, вже не знають, як про себе нагадати, тому що, ну, вони розуміють, що скоро вибори, і якось треба кудись попасти, щоб не вигнали пінком під зад. І от вони бачили, от, злили базу, люди, біжимо, всі міняти паролі, там туди-сюди. А потім це все брехня. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.